Друзі, вітаю! Віце-прем'єрка, міністерка економіки пані Юлія Свириденко заявила про те, що без допомоги Заходу в Україні можуть затримати зарплати та пенсії. І, власне, назвали дедлайни цього. Цифри насправді катастрофічні. Затримки в виплатах і невиплати можуть сягати до 12 мільйонів людей. Давайте цю інформацію проаналізуємо, чи все так катастрофічно, чи ці великі заголовки відповідають дійсності, тому що ще вранці сьогодні я говорив, що Європейський Союз готовий екстрено виділити 20 мільярдів євро, але ці гроші будуть тільки з лютого. Ну, власне, давайте проговоримо, тому що стратегічно начебто гроші повинні бути, але тактично цей місяць треба перезакривати. Плюс Марченко вийшов, теж почав комунікувати щодо коштів на мобілізацію, чи вистачає їх, чи коректні цифри називав президент. Давайте все проаналізуємо, але спершу прошу підписатись на цей YouTube канал. Прямісінько зараз під цим відео є кнопка «Підписатися». Натисніть на неї для того, щоб ми з вами разом витискали російських агентів та російські наративи з українського YouTube. Алгоритм працює таким чином, що підписуючись на одних блогерів, політологів, експертів, ви витискаєте інших. Ну, от і алгоритм буде вам більше пропонувати саме українського політичного контенту, а не тих, хто прийшов сюди в війну нам розповідати, який Путін прекрасний і чому ми завжди повинні бути колонізовані. Власне, Україна може статися затримка з виплатою зарплат та пенсій для майже 12 мільйонів осіб, якщо Захід не надасть фінансову допомогу на початку 2024 року. Про це пані Свириденко сказала Financial Times. Вона додала, що Україні, можливо, доведеться затримати виплату заробітної плати для 500 тисяч державних службовців, 1,4 мільйони вчителів, а також виплати 10 мільйонів пенсіонерів. За її словами, дефіцит зовнішньої підтримки українську економіку, підтримки відкине українську економіку до режиму виживання після того, як вона почала відновлення у 2023 році. Нагадаю, там цифри були порядка 3-4%. Наступного року Україні знадобиться 37 мільярдів доларів зовнішньої підтримки. Ну і Свириденко сподівається, що ЄС схвалить допомогу для України в лютому та надасть кошти до кінця березня. Це, власне, ті гроші, про які я для вас говорив сьогодні вранці. Це 20 мільярдів, які вони готові узгодити без Угорщини і решти путінських подаванів всередині Європи. Також Свириденко додала, що новий уряд Польщі має припинити блокування українських прикордонних переходів, тому що це 160 мільйонів доларів втрат для експортерів та 700 мільйонів доларів втрат для імпортерів. Ну, насправді цифра дуже близька до мільярда. І от коли нам Польща буде говорити, що ми вам мільярд дали чи позичили, друзі, через вас ми мільярд ще й втратили. Тому давайте тут теж будемо думати стратегічно і робити, щоб Україна могла пропускати свій рух товарів.
Власне, віце-прем'єрка розповіла виданню, що за перші 12 місяців 2023 року Кабмін зібрав податків на 4,4 мільярда доларів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Проте Свириденко наголошує, що цього недостатньо. Так, правда, і з цим важко не погодитися. Але треба розуміти наступну річ, що навіть попри те, що ми зібрали більше і треба ще 37, це такий певний крик Financial Times, типу, друзі, політики, дайте гроші, не грайтеся з вогнем. І вони наводять тут цифри якраз таки вчителів, чиновників, людей, вчителів, ну от, і пенсіонерів найбільше, для того, щоб якраз таки зкомунікувати з ними, показати, що це насправді дуже велика і страшна соціальна історія, на яку Захід не повинен закривати очі. Ну, теж таке питання, тому що цим спекулюють і маніпулюють пенсіонерами. От, і тут все-таки <laughs> можна було б трошки і пройтись по деяких чиновниках, суддях, багатих прокурорах, які насправді кожен з яких по тисячі пенсіонерів тягне, розумієте? От, але зрозуміло, що ця історія, і ви теж її так сприймаєте, маніпулятивна. Наш міністр, я думаю, на прохання там її вищих керівників, от, ставить в незручні пози тих, хто блокує допомогу Україні. Для того, щоб політики, конкуренти тих, хто блокує, казали, дивіться, на кону 10 мільйонів життів українських пенсіонерів. Це такий інструмент достатньо заборонений, але часто дієвий, якщо не повторювати його постійно і кожен раз. Але інколи його використовують, щоб зманіпулювати і змусити розблокувати кошти. Нагадаю, що в Штатах висить 60 мільярдів, от, в Європі 50, але замість цих 50 буде 20. Ну, знову ж таки, 110 мільярдів підвисає в повітрі, це великі гроші, це ті гроші, які б ми могли б витратити на перемогу. Ну і нагадаю, що Байден почав перемовини, щоб 300 мільярдів російських коштів залити просто прямісінько в Україну. Ну, от це гроші російського бюджету, російських олігархів, російської держави. Ось ці гроші нам подобаються найбільше, не треба ні в кого просити, ми краще змусимо заплатити тих, хто на нас напав. Така наша позиція, але треба тут дотиснути. От, і я думаю, що ця історія надзвичайно важлива. Плюс міністр фінансів теж сьогодні давав інтерв'ю. Ну от, і, власне, прокоментував кошти на додаткову мобілізацію. Сказав, що так, треба буде подивитися внутрішні ресурси, от, але на перший квартал додаткової потреби не буде. Ну і це співпадає зі словами Залужного, що навіть якщо не говорити про цифру, хоча там політики заявляли, що це 500 тисяч людей, він сказав, що ні, типу, це цифра секретна і типу, там подаються інші деякі речі, але, типу, це по-перше, по-друге, не треба всіх одразу. І це дуже І це дуже важлива історія, що це не всі люди одразу, а це якраз частинами, тому і фінансування теж буде йти частинами. От, для того, щоб не створювати паніку і не залякувати населення. Це надзвичайно важлива історія. От, друзі, це все. Не панікуємо, працюємо, платимо податки, змушуємо владу роздягати олігархів російських, олігархів проросійських. Ну і давайте чесно теж <laughs> дивитися, от, щоб російські активи лягали в нашу казну. Але якщо наші олігархи загравали з Росією, то давайте і на них теж подивимося так, розуміючим <laughs> оком, і змусимо доплатити в бюджет все те, що вони не доплачували попередні 30 років. Країна сьогодні виживає, і ми повинні максимально мобілізуватися. Бо дуже часто, коли звичайний громадянин дає 1000 гривень, це те ж саме інколи, що олігарху заплатити 100 мільйонів. В відсотковому значенні доходу його родини це можуть бути такі самі цифри. Але олігархи, от ви бачите, депутати повтікали зараз, екс-депутати повтікали за кордон, олігархи теж таємно переходять кордон, ховаються за кордоном. От, все-таки треба змусити, щоб всі вони платили державі, платили податки, а не обхідними шляхами намагалися державу обманути. Друзі, напишіть, будь ласка, що повинно бути головним джерелом фінансування бюджету та виплат до моменту, поки ми чекаємо європейські або американські гроші, що швидше прийде. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!